Привіт! Хочу показати одну
Ти зі мною?
Наше радіо.
круту фішку фокуса третього. Тобто це, це актуально для тих, хто користується заглушками замість ременів безпеки, щоб не піщала лампочка. Ну, типу, розганяю машину, відстібнувся. Зараз. Ну, в даному випадку я в місті. Це не, не, не так актуально. А, наприклад, коли в селі по поганій дорозі, і там мені треба перша, друга передача проїхати кілометр до магазину, сідаю грязний і не маю бажання пристебатися. О, то є така крута фішка в фокуса. Зараз покажу. Зараз світлофор. О, починає піщати лампочка. Е, цю функцію можна відключити, тобто три, три рази вставити ремінь або заглушку в защолку, е, вставив і відстібнув, вставив і відстібнув три рази. Ось, показую. Раз, два. І все. І лампочка затихла. І в подальшому вона піщати не буде, тобто машина не буде бачити, що ремень відстібнутий. Навіть не буде засвічуватись лампочка. Ну, типу, по місту я все ж таки пристебнуся, але в подальшому в мене машина на, на водійське сидіння піщати не буде. А на, на пасажира від, від, від